Усім привіт! Хочу поділитися процесом укладки газобетону від підготовки до ідеально рівної кладки. Спочатку очищаю я поверхню від пилу та нерівностей, щоб основа була максимально міцною. Потім заливаю рівномірно напівсуху суміш під перший ряд, що гарантує ідеальну посадку блоків і надійність конструкції. Кладку виконую за лазерним рівнем і натягнутими нитками, що дозволяє зробити стіни без відхилень. Кожен блок встановлюю точно, ретельно контролюючи площину та вертикальність, щоб уникнути похибок на наступних етапах будівництва. Усередині відео вже видно результат: стіна ідеально рівна під двометрове правило. Завдяки такій точності нема потреби у додатковому вирівнюванні. Дотримуюсь технології та уважно стежу за кожним етапом, адже саме деталі роблять результат якісним і довговічним.